Вітаю, слава Україні! Це короткий підсумок за 2 дні. Ну і хочу сказати, що сьогодні відбулася сесія міської ради, короткі підсумки. Найголовніше, що ми виділили близько 100 мільйонів гривень на підтримку наших захисників Збройних сил України. Це наша допомога нашим військовим. Зокрема, 53 мільйони ми виділили на продовження закупівлі дронів, іншого спорядження, згідно тих запитів, які надається різними військовими частинами, а також 47,5 мільйонів для військових. Зокрема, 13 мільйонів 615 тисяч для 114-ї бригади тактичної авіації, в першу чергу для ПВО, 500 тисяч гривень для 94-го батальйону підтримки, 3 мільйона для ГУРу, 2 мільйона для 74-го окремого розвідувального батальйону, 2 мільйона для 50-го полку імені Семена Височана Національної гвардії, 5 мільйонів для 63-ї окремої механізованої бригади, 2 мільйони для 4-го батальйону оперативного призначення Сила Свободи, 5 мільйонів для 42-ї окремої механізованої бригади, 1 мільйон для 13-ї бригади оперативного призначення Хартія, 1,5 мільйона для Азову Національної гвардії України, 2 мільйони для 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, 2,5 для 41-ї окремої механізованої бригади, 5 мільйонів для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, 511 тисяч 500 гривень для 68-ї окремої єгерської бригади і 2 мільйони для 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Тому це наша допомога військових і пріоритетом для сесії міської ради. Також сьогодні радий було вітати нашого депутата, який у відпустці, Андрій Грималюк, який з перший день воює в 109-му окремому гірсько-штурмовому батальйоні 10-ї окремої штурмової бригади. Андрію якраз перед день виповнилося 40 років, і 40 дронів також передали для 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону, а вже найближчим часом на 5 мільйонів ми також передамо дронів по нашій програмі обороноздатності, те, що я вже говорив. А також на сесії ми звернулися до Верховної Ради. Зараз хочуть понад 500 мільйонів наступного року вилучити громади. Це, зокрема, 4% ПДФО хочуть забрати. Ну і реверс, тобто для нас це величезна сума, це 500 мільйонів могли би піти якраз спрямувати на підтримку Збройних сил України. На жаль, іде згортання децентралізації, і ми звернулися до депутатів, до уряду про те, що громади сьогодні є основами життєдіяльності. Також звернулися до президента України. В переддень 1 жовтня у мене була зустріч з родинами пропавших безвісті. Дуже важливе звернення про те, що готується законопроект щодо родин пропавших безвісті, але не враховано пропозиції. А це найгірша категорія населення, яка яка сьогодні не знає, чи син живий, чи син в полоні, чи син загинув, і тому дуже важливо прислухатися до її думки. Тому це звернення ми затвердили. Ще одне рішення: частину ринку нашого продуктового повернули в комунальну власність. Ми затвердили мирову угоду, і більша частина, скажімо, площі ринка повернеться громаді. А решта ми продовжуємо договір оренди до закінчення воєнного стану торговому сервісу. Але я вважаю, це велика така перемога громади, тому що мало хто вірив, що ми можемо повернути продуктовий ринок хоча б більшу половину в комунальну власність. Тому це велика перемога громади. Будемо розвивати і створене комунальне підприємство «Муніципальні ринки». Ми очікуємо затвердження цієї мирової в суді, ну але я думаю, що це буквально найближчим часом ми зможемо вже управляти цією частиною. Затвердили два важливих документа – статут громади та стратегію громади до 2040 року. Обидва документи пройшли громадські слухання. Це такі основоположні документи, як проводяться громадські слухання, як проводяться громадські обговорення. Тому можете ознайомитися з цими документами. Зрештою, ми намагалися максимально, щоб ці документи були прозорими і проводили громадські обговорення, не один круглий стіл зробили, і дякую всім, хто долучився. Нагородили освітян до Дня освіти. Вітаємо, зокрема, молоду науковицю Марту Петрош, яка досить показала себе дуже потужно в наукових наших здобутках. Ну і загалом дякуємо нашим вчителям і мали можливість нагородити. Інші справи. Запускаємо тепло в лікувальні заклади. Дуже важко дається, тому що дозвіл дає тільки Київ, міністерство. Розуміємо, що сьогодні є проблеми з газопостачанням, але поступово входимо в опалювальний сезон. Це буде набагато важче, ніж це було минулі роки, у зв'язку з, скажімо, зменшенням кількості газу, яка є в мережі. Тому пробуємо зараз лікувальні заклади. Сьогодні нарешті вже дали, ми планували ще вночі, сьогодні нарешті дали можливість розпломбувати і будемо зараз включати лікувальні заклади. Ну і будемо старатися ще з понеділка пробувати інші котельні запускати. Ну, але, на жаль, зараз тільки за дозволом Києва ми можемо включати котельню. Ми готові, фізично ми вже готові все, тобто включати, ну, але основне питання, чи буде газ. Також прошу реагуйте, в суботу-неділю можуть бути обстріли.
ймовірно, може бути і основний удар по газопостачанню, по електриці. Я рекомендую мати з собою запас. Всі пам'ятаєте тривожний такий чемодан, який я казав перед війною, то зараз вартує продумати, що робити в умовах відсутності газу і перебою з електрикою. Тобто подумайте свій особистий план. Основне, щоб один одному могли ми допомогти. Тому це дуже важливо зараз до розуміння того, що ми живемо в такому часі. Спілкуємося зараз з іншими колегами, які вже попали в такий стан. Це і Київ, і це Київщина, це Чернігівщина, це Запоріжщина, Дніпровщина, Черкащина, інші населені пункти, де вже така виникла проблема, що як з газом, так і з електриком. Тому цей досвід переймаємо, на жаль, негативний досвід. Також 9 жовтня відзначили 6 років створення громади. Звісно, що в умовах війни дуже важко говорити про якісь здобутки, але я тішуся, що кожен населений пункт Івано-Франківська сьогодні має ЦНАП, кожен має автобус, який більш-менш дорожнє покриття є нормальне, тобто і наша громада розвивається, змінюється спільно. Тому 6 років тому перших два села Підлужжя і Черніїв об'єдналися з Івано-Франківськом, і це були ухвалені рішення добровільні, і вважаю, що це один з таких найбільших знакових подій за останні роки для Івано-Франківська. Також на фасаді ліцею номер 13 відкрили дошки нашим героям Руслану Ганущуку та Георгію Фільварку. Ми продовжуємо акцію в рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв». Ми всіх наших героїв шануємо гідну пам'ять. І також алею пропавших безвісті біля Білого будинку ми домовилися з рідними, також встановимо, щоб пам'ять про них теж була збережена. Передали чергову допомогу 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді, зокрема для танкового батальйону 4 переносні реби, тому для нас теж важливо дуже така робота. В 17-му ліцеї оновлення, вбиральні, тобто працюємо по інших школах теж, дякуємо батькам за бюджет участі, за участь в програмі розвитку, робимо, що можемо. Неділю відкрили будинок культури у селі Добровлянах силами самих мешканців, тільки матеріали фактично ми допомогли. А вже в музеї визвольних змагань презентували першу книжку про історію нашої громади, тобто таких книг буде 19, 18 про сіли, де і 19 про Івано-Франківськ. Тобто ми хочемо мати таку якісну історичну працю про Івано-Франківськ. Бо багато є робіт, і дякую моє місто, і багато ініціатив, але дуже важливо і підручник для дітей, який ми випустили, і такі засадничі роботи щодо історії нашої громади. Ну і на комунальних підприємствах потрібні працьовиті люди.
Можливо, ви прочитаєте це, я дам посилання, де є перелік вакансій. Особливо нам потрібно водії автобусів і тролейбусів. Будемо раді бачити в нашій великій команді міста Івано-Франківська. Це коротко про ті події, які відбулися. На жаль, тривожні така інформація щодо газу, щодо електропостачання. Але я думаю, якщо ми будемо один одному підставляти плече, робити все разом, все в нас вдасться. Ми переживемо найбільший удар, напевно, що по тилу, який зараз ворог хоче завдати. Дякую за увагу і слава Україні!